Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ціни, які у вас по регіону, в коментарях. А зараз я вам розкажу свіжі ціни на гуртовому ринку у Львові. Е, начнемо з борщового набору. Сьогодні першого лютого. Картопля. Картопля вже трошки, як то кажуть, ну від шістнадцяти до двадцяти, а так продають шістнадцять вісімнадцять. Трошки приупала. Капуста від десяти до чотирнадцяти, буряк від десяти до п'ятнадцяти, морква від десяти до чотирнадцяти, цибуля дванадцять чотирнадцять, часник сімдесят п'ять сто тридцять. Е, я такі роблю від, від до, е, є крупніша, є і дрібніша. От вам і ціни. За один товар, як то кажеться, за овоч можна взяти, якщо менше дрібної, буде дешевше. Можна брати ще і, і менше, є і ще дрібніші, можна брати менше і навіть закупитися по вісім-десять гривень. І як я постійно говорю, е, так як мій е, знайомі, які в сорок першій бригаді е, воює, е, в нього була на передовій трохи травма. Він зараз лежить, як кажеться, в госпіталі чи в лікарні, шпиталю. І в нього трошки збір на машину призупинився. Назбирали, він з чим зміг, так як я говорив, сорок тисяч він сам тільки дав, сімдесят п'ять тисяч, і пише мені, що зупинилося, так як він не, ну, не може е, дозбирати до ста двадцяти для автомобіль для е, свого під, підрозділу. Так що допомагаємо, буде все в описі, які, тому що хлопці, які там воюють, це скоріше буде, як то кажеться, їм помощь, а скоріше буде перемога, якщо ми будемо допомагати. Так що я дуже прошу, хоч підписники, хоч по скільки, десять-двадцять гривнів, і то буде дуже-дуже плюс. Якби так каже, скільки я маю по гривні, суперово, це би зразу все закінчилося. Навіть би було непогано. І зараз я йду по, дуже багато мене питають по редиски. Редиска є пучками від двадцяти одного до двадцяти двох гривні. Пучки. Ну, скоріше, це загранична, як я завжди кажу, тому що зараз все йде заграничне. Помідор шістдесят, від шістдесяти до дев'яноста п'яти, огірок від шістдесяти до ста двадцяти, цвітна сто двадцять сто сорок, брокколі сто десять сто п'ятнадцять, кабачок сто сто п'ятнадцять, баклажан дев'яносто сто п'ять, перець сто двадцять сто сорок, пекінська двадцять двадцять три. Можна за вісімнадцять взяти крупнішу. Так що пекінську капусту є. Молода капуста сімдесят гривень. Скоріше Греція.
Е, Тепер по лимону. Лимон п'ятдесят п'ять сто п'ятнадцять, апельсин п'ятдесят п'ять сто п'ять, помело вісімдесят, мандарин п'ятдесят п'ять сто, гранат дев'яносто сто десять, імбир сто дев'яносто, ківі вісімдесят двісті сімдесят, хурма шістдесят п'ять сімдесят, банан ящик сто п'ять, сто п'ятдесят сто двісті, тисяча п'ятдесят тисяча двісті. Яблука від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. І багато мене питали про тиканку, чи є арпаш, чи сіянка, чи є вже на ринку. Так, є. Вона коштує від сімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти. Така, як то кажеться, що садить дрібненька, дев'яносто дев'яносто п'ять, а трошки крупніше сімдесят п'ять. Чому різниця? Це Голландія, Польща. Петрушка по зелені, петрушка сто сорок, розмарин триста, рукола сто тридцять, салат сто тридцять сто п'ятдесят, цибуля зелена від дев'яноста до ста двадцяти, кріп сто п'ятдесят. Це такі ціни зараз у нас на гурт у Львові. Пишемо ви, які ціни і які у вас будуть, як говориться, в коментарях. І ще хочу сказати одну маленьку історію. У мене є підписник, він слідкує за мен, за мною давно, давно він мені писав, що як я був на Херсонщині, і в нього, він просто зі мною зв'язався, в нього є просто е, два сини е, воюють. Е, вони в одній бригаді, третій бригаді полку Азов, е, снайпери, і їм треба теж допомога для е, снаряження, е, ну, просили допомоги. Так що не тільки вони, а на їхні, як то кажеться, їхні бригади, хлопці одного підрозділу просять допомоги. Якщо можна, теж знизу буде ну, дані реквізити по цьому. Так що допомагаємо. Ще готуємося ми до, вже кажеться, до весни. Сьогодні перше лютого. Будемо в моїх ще відео дещо прийшло у нас агротерема. Прийшло капля, прийшло той самий краніки, той самий фільтр прийшов на воду. Касети ще я дібрав, касети дев'яносто шостий. Це детально розкажу і деякі підкупив насіння. Де, де що детальніше я розкажу, покажу в сьогоднішньому, завтрашньому відео. Хай буде, це буде завтра, післязавтра відео буде в мене. Також я взяв шланги, де можна купити, щоб дешевше, не попастися в магазині, як то говориться, Бо вона в магазині постійно дорогша. Ну, але виписувати теж десять-двадцять метрів її, вона буде в копійки. Є районні, треба районні магазини, треба просто узнавати скоріше, а потім купляти. Так як я був тридцять двойку, купив за тридцять шість гривень метр, вона буквально була в районному центрі по дев'ятнадцять гривень. Це троєчка. Двоєчка була сімнадцять. Зараз я заказав двоєчки мені сто метрів, тисячу триста п'ятдесят. Ну, правда, пересилка вийшла, правда, трохи дорого. Ну, але все рівно сто метрів тисяча вісімсот. Я заплатив це тридцять два. Просто мені вона треба. Вона треба на полив. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.